Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і сьогодні в нас на відеогляді ось такі лед лінзи аж четвертого цоколя. Ось так вони виглядають від торгової марки Decker. Сьогодні ми їх протестуємо, і ви зможете побачити, як саме вони світять. Ось так, в такій коробці вони йдуть, мають ось такі характеристики, саме головне шість тисяч кельвінів, дев'ять тридцять два вольта, тобто вони працюють як на легкових, так і на грузових авто. Та по потужності вони п'ятдесят п'ять ват. Також вони мають канбус, тобто помилку на вашому авто вони сто відсотків вибивати не будуть. В комплекті йде інструкція та комплект болтиків для підключення, та також дві лампочки. Ось так вони виглядають, виконані дуже якісно. Добре, зараз тоді переходимо і подивимося, як саме вони світять. І ось ми вже світимо лед лінзи Bi-LED Decker, аж четвертий цоколь, і ось так він світить на ближньому світлі. Ось так зліва, ось так справа. І зараз ми перейдемо на дальнє світло, дивіться. Ось так ближнє, і переходимо на дальнє. Ось так, бачите, зверху з'явилося ось це світло, і це буде ваше дальнє світло. Так, ближнє і дальнє. Так, і зараз ми подивимося вперед, як вони світять спереду нас. Ось так з дальнім світлом вони світять. Ось так. Так, і зараз перейдемо на ближнє. Ось так дальнє і ближнє. Ближнє світло та дальнє. Так, ще раз ближнє і дальнє. На мою думку, дуже класні лампи. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібне якісне світло на ваше авто, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.